Так, всіх вітаю, хочу зняти відосик, як я роблю драбинки дерев'яні, вони слугують як прикрасою і практичний функціонал несуть. Перше, це привозять мені вже після рейсмусовану дошку, рейсмусований брус. Потім я його нарізаю в розмір. Майже все нарізаю в розмір, але е, там, наприклад, короткі деталі, якщо вона буде, оця буде зовсім коротка деталь, то я залишаю, тому що її треба якось затискати, з нею працювати. Я її обріжу вже потім в кінці. За допомогою нехитрих пристроїв, таких як такий шаблончик, який я зліпив на швидкоруч, він вже мені, мабуть, ну, штук десять, мабуть, я вже таких драбинок, ну, може, трохи менше зробив. І отакого доброго надійного роутера я потім розбиваю пази таким макаром. Так, на цю сторону він опирається, тобто я пройду сюди, потім вернусь назад. Єдиний момент, треба підкладати все такі, як протискольний, бо коли фреза виходить, вона викалує кусочок, тож можна шматочок якогось обрізка підложити. Воно не виколе, притримує. Після того, як я профрезерую це все, повинно вийти щось ось таке, тому що я роблю одразу дві штуки, дві драбинки. Ну, великий натяг я не роблю. Десь ось так. Ну, воно скрутиться ще шурупами, це буде працювати. Ну, тож, далі буде. Наступний етап: я проб'ю всі пази і потрібно буде пробити пази для доміношок. Ну, побачимо.
Так, наступний крок за допомогою такого нехитрої приспособи, яка <laughs> теж зібрана із всяких огризків. Потрібно розбити е, в цих місцях пази, куди потім будуть вставлятися доміношки. Єдина умова тут, яку треба виконати, треба базуватися від одної якби, сторони. Якщо деталі з'єднуються так, то цю частину, яка буде, якби наш упор, обмежувач, упор, повинен е, базуватися до цієї частини, тобто і до цієї. Тоді ми матимемо однакове положення. Зараз я покажу. Так, ось так це виглядає, коли вже деталь встановлена. Знизу деталь. Е, Зверху наш шаблон, два обмежувача, тобто по довжині. Той самий фрезер, та сама тупа-тупа фреза. Так що декілька хвилин і, я думаю, буде, будуть у нас пазочки. Звісно, для цієї роботи краще погружний фрезер, але в мене такого немає, я працюю. Я все роблю цим. Раніше все робив цим, тож нормальний фрезер. Ну, щось таке виходить. Ну, наче непогано. Трошки гульнуло. Фреза палить, понятно, хоча дерево і м'яке, дерево клен. Ну, фреза вже просто жахлива. Ну нічого, що цей проектик переживе. Ну і так декілька разів. Так, зробив я пази. Наступний етап — це треба зробити доміношки, бо в мене немає нічого готового. Тобто нарізаю планку просто на циркулярки. Потім е, обганяю її радіусною фрезою. І виходить десь ось такий результат. Тобто воно повинно зайти туди. Тут з натягом повинно зайти. Тобто, ось як ця. Тобто щільно-щільно. Чим щільніше, тим краще. Ну, як тут. Десь такий. Зараз наріжу її на правильну довжину. Це просто і легко. Тільки було б бажання щось робити, якого немає. Нарізав я доміношок, і таке вийшло.
Так, наступний етап. Поки воно все розібране, куди ж без шурупів. Тобто я хочу, щоб, ну, так буде приблизно така нога. Це нам не треба. Я хочу, щоб два шурупи стягували цю деталь. Тобто звідси один шуруп, і звідси інший. І ще один буде йти сюди, кріплення до стіни. Тобто ще один шуруп. Тобто під сорок п'ять відповідно до цієї основи. Тобто один отвір я зробив, туди так присверлив трохи. Як я це роблю? Роблю я це легко. Я в мене теж така, такий направляючий для сверла. Зажимається таким чином. Ось так воно виглядає. Ну і ця лунка слугує направляючим для сверла під сорок п'ять. Ну і сверло просто з упором. Прук. Все просто і легко. Так, пару хвилин і всі отвори готові. Тобто, про що я говорив? Ось зверху буде. Тут в одному отворі два канали. Один пішов сюди, інший пішов сюди на стяжку деталей, інший буде йти на кріплення до стіни. Тобто ось отвір. Раз, отвір два. І ось буде отвір три. Тобто така деталь. Вже всі вони посверлені. А потім я просто візьму і заглушу ось такими пробочками ці отвори. Буде нормально. Не вмію я без шурупів робити, я не професійний столяр, я тільки учусь. Так, склеїв я його і скрутив, ось так вийшло. Всі отвори я кріплення пустив догори, щоб їх менше було видно. Не ідеально воно вийшло, але досить добре, як на мене. Засверлив попередньо під сходинки, де будуть сходинки кріпитися. Все, залишилось обігнати все радіусною фрезою. І можна збирати. Так, закінчив я драбинки ці збирати. Залишилось тільки покрити оливою. Ще я зробив ось такі кріплення. Зараз це без шурупа.
Зараз покажу, як буде. Такий принцип, можливо, комусь знадобиться. Тобто теж вифрезеровано все, і закручений великий шуруп. І два шурупи, які закрутяться потім в підлогу. В отвір напхаю якогось клею і одягну. І одягну її. Все, майже готово. Одна. Це буде трошки по-іншому кріпитися. На все про все поки що на даний момент пішло двадцять годин, два з половиною робочих дні. Ось так. Залишилось зовсім трішки. Так, і нарешті встановлено. Тобто я ці тримачі одягнув на драбину. Драбину поставив на потрібне місце, обклеїв маскувальним скотчем, тобто їхні позиції. Відставив драбину, прикрутив. Виглядає воно ось так. Тобто цей великий шуруп центральний піде в ці отвори. Ну, тобто в, в нижні. А в ці ось підуть ось ці. Залишилось тільки напхати сюди якогось, ось я знайшов акриловий клей, зараз напхаю сюди в ці отвори. Я ось таке використовую. І все буде встановлено. Так, ну ось і все. Ось я її одягнув. Ось так це виглядає вже. Це кріплення, якби. Коли воно все встановлено. Ось такий принцип. Ну, зверху, відповідно, так само. І буде така хованка у когось, не знаю, для зберігання речей. Тож, тож отак от, такі от, такі от речі ми робимо. Так що, якщо хочемо. Все, дякую всім.